Вітаю! Сьогодні знову про життєві вибори і життєві зміни. І зміни, які ми прагнемо, але інколи чогось нам не вистачає, ми стоїмо на одному місці. Сьогодні натрапила мені на очі одна фраза про те, що якщо ми нічого не змінюємо, значить, це наш вибір. Я вважаю, що це істина, я вважаю, що це правда. Тому що багато із нас мріють про щось, бажають чогось, бажають змін, бажають кращого, щасливішого життя, забезпеченішого, гармонічного. Але на бажаннях це все і залишається. І ніхто нічого не робить, ніхто ніяких дій не виконує для того, щоб хоча б приблизитись до тієї чи іншої мрії, до тих чи інших змін. І навіть в момент, коли ми стоїмо на місці, це теж наш вибір. Вибір в якісь не зміни, а в якусь певну стабільність і в певну безпеку. Тому що наші зміни інколи будуть говорити нам, що нам потрібно змінити якісь звички, змінити режим, змінити наші дії, а нашому розуму це не дуже імпонує, це не дуже йому хочеться робити, тому що він звик жити протягом 20 років, 30 років, 40 років по одному алгоритму. А зараз світ настільки він швидко змінюється, настільки багато інформації, і всі люди кажуть, що потрібно щось зробити, потрібно включати себе, потрібно відчувати себе. І коли процес відбувається відчуття, або хоча б ви на першій стадії знайомства з собою внутрішнім, відчуття якогось внутрішнього голосу, ви починаєте з'єднувати з собою, ви починаєте розуміти, що ви хочете, куди ви хочете йти. У вас відбувається процес змін. І у вас спочатку, на початку відбувається він в чому? Ви починаєте змінювати свої звички, ви починаєте коригувати свій розпорядок дня. І що це вам дає? Вам це дає в першу чергу нові звички, які дають вам нову реальність. І якщо ми говоримо про те, що наповнюйте себе всередині І якщо середина буде цвісти, буде наповнена, це все наповнення буде проявлятися і взовні. Але коли у вас відбувається оцей процес, я вже змінила одне, я вже змінила інше, я змінила третє, і у вас починаються ці зміни і ці нові звички, ви починаєте їх впроваджувати в своє життя. Інколи ви стикаєтесь з тим, що вам набридає, що ви втомились, що ви вже не хочете цим займатися. І це зрозуміло, тому що звички на те вони і звички, щоб до них звикнути, і до них звикаєш дуже швидко. А ось від розвчитися, не розвчитися, ні, це буде неправильно. Здобути якісь нові звички набагато складніше в нашому свідомому віці, чим коли ми ці звички здобули раніше. Про що я говорю? Якщо людина там з 10 років займається спортом, то їй зараз в 30-40 займатися спортом – це звичка, яка у нього протягом життя. Якщо людина ніколи не займалась спортом і в 30 років їй кажуть про те, що маленька моя і улюблена моя пташка, якщо ти починаєш духовно розвиватись, ти маєш розвиватись не тільки духовно, ти маєш розвиватись ще розумом, тілом і душею. І тоді включається свідомість тіла. Свідомість тіла – це наші звички і наші якісь зміщений фокус уваги на тіло. Тобто йога, спорт, спа. Наша задача – дати активність і дати нагрузку на тіло. Для чого це? Тому що коли людина починає запускати в собі новий якийсь енергопотенціал, якщо вона починає медитувати, практикувати, стояти на цвяхах, в неї тіло має адаптуватись до цього об'єму енергії. Наше фізичне тіло – це просто оболонка, яку ви бачите. Це мізер з того, що у вас є всередині і що у вас є тут. У вас тут такий кладязь знань, його просто потрібно пізнати і розкрити. Ми не можемо, звичайно, знати абсолютно все. Ні, але кожна людина має свою унікальну рису і свої унікальні знання.
І якщо ми будемо говорити про те, що людина в 30 років починає займатися спортом, їй цю звичку потрібно напрацювати і потрібно напрацювати роками. Колись вона буде здаватись, колись вона буде вмотивована йти на спорт. Але в більшості випадків ви маєте зрозуміти, що в якісь моменти, коли ви забажаєте якісь зробити зміни в своєму житті, ви стикнетеся з моментом, коли я нічого не хочу, нічого не можу. І це нормально. Але наша задача в цей момент не здатися і не пустити все на самотік, а прийняти рішення і прийняти рішення в себе. Змістити фокус знову ж таки в себе. Сказати, навіщо це вам? Не для когось, не для чогось, не для чоловіка, щоб він вас любив, не для дітей, щоб мама була здорова. Ні. В першу чергу ви маєте це робити від великої любові до себе і від бажання собі бути вдячною. Ви можете себе розділити на три частини. Біологічна частина – це ваше тіло. Духовна частина – це ваше внутрішнє. І розумова частина, яка інколи в наші часи буде диктувати правило ось цим двом попереднім. І наша задача в якісь моменти відключати ось цей розум, тому що розум наразі, він буде вас зупиняти, він буде вас зупиняти, і він вам буде говорити, що вам це не потрібно. Але ви маєте відчути своєю душею, що вам потрібно, коли вам потрібно і як вам потрібно. Ми дуже, дуже часто думаємо про те, що про нас подумають, що нам скажуть, і чи я роблю правильно. Але не зважайте на те, що люди кажуть про вас. Тому що про вас мають говорити ваші вчинки, і про вас може говорити те, як ви прожили своє життя. Чи прожили ви його для когось, чи прожили ви його для себе. Тому що Ось ця жертовність. Я буду жити своє життя для дітей, я проживу своє життя для чоловіка, я проживу своє життя ще для чогось. Не для цього ми приходили в світ, для того, щоб жити заради когось і заради чогось. Все, що у нас є, це ми. І ми є сьогодні. Чи будемо ми завтра? Не знаю. Але ми не можемо якісь інші думки і побажання ставити попри все і ставити на перше місце, чим ви самі. І це про втрати, і це про можливість відпускати, і це про можливість відчувати себе в з'єднанні. Нас вчать любити ближніх, нас вчать любити батьків, нас вчать любити партнерів, компаньйонів, колег, приймати, сприймати, комунікувати. Але страх і біда в тому, що ми не вміємо, не можемо і боїмося залишитись одні, і боїмося комунікувати з самими собою. Ми не пізнали себе, ми не знаємо себе, і нам від цього страшно. Дехто забиває фоном своє життя, маючи тисячі друзів, сотні друзів, з якими можна поспілкуватись і поспілкуватись про якісь буденні справи. Звичайні, хто що готував, хто куди ходив, хто з ким спав, хто що їв. Про ось цю всю, можна сказати, інколи мішуру. Але вона мішура це постійно і всюди. І ми можемо витрачати по 2, по 3, по 4 години за день на спілкування для того, щоб не бути одними, для того, щоб не відчувати самотність, для того, щоб закрити чимось свій простір. Закривайте свій простір собою. Закривайте простір чимось тим, що дасть вам якусь енергію для чогось. Але знову ж таки зрозумійте, для чого це потрібно.
Не потрібно бути відлюдником і просто на постійній основі медитувати, на постійній основі закриватись в собі, не спілкуватись. <clears throat> Це має бути для чогось, це має бути акумуляція чогось. Я скажу по собі, я можу спілкуватись з друзями, можу спілкуватись з сестрою, з мамою, з татом. Я не спілкуюсь кожного дня, у мене немає такої практики. Для мами в мене і в тата в мене це неділя. Але це телефонна розмова на годину-півтори. З сестрою також вечірні дні. Можливо, 2 рази в тиждень, можливо, рідше. З подругами, можливо, раз в місяць, 2 рази в місяць, але також по годині. І ми за цю годину абсолютно все проговорюємо, що у нас відбулося. І я не починаю жити їх життям, а вони не починають жити моїм життям. Кожна людина займається своїм, але потім ми можемо зізвонитися і розповісти, що у нас відбулося за той чи інший момент. Можемо порадіти, можемо посумувати, і це нормально. Але коли в твоєму дні немає можливості побути з собою, немає можливості поспостерігати, провідчувати, подумати, щось зробити для себе, ось тоді страшно. Ось тоді ти думаєш про всіх, але не думаєш про себе. А наше життя, воно не таке вже довге, як здається. У нас є певний відрізок часу. І він має початок, і він має кінець. Початок був тоді, коли ми народились. Потім ми пішли до садочку, дехто з вас жив довгий час з бабусі, з дідусем, потім школа, університет, коледж. Це такий, знаєте, період в 17-15 років, який ми не дуже добре вже пам'ятаємо. Пам'ятаємо фрагменти, але ці фрагменти дали нам якусь базу, якою ми користуємось наразі. Але чи пам'ятаємо детально ми це все? Ні. Не і зараз, коли ми вже ніби дорослі, в школі ми мріяли про те, що ми виростемо і будемо кимось, чимось, з кимось. Ось ми вже виросли.
Ми вже виросли, ми вже дорослі, а інколи ведемо себе так, як діти. І це класно, тому що не потрібно ніколи забувати, що у вас всередині живе маленька дівчинка, маленький хлопчик, який хоче бути таким же наївним, як колись. Має такі ж неймовірні мрії, як колись. І в дитинстві, коли ми мріяли, ким ми будемо, у нас не було страху. Ми просто мріяли, ми просто бачили себе і ми просто відчували себе. Я коли була в дитинстві, я мріяла бути перше адвокатом чи юристом, а потім бачила себе на сцені, співаючи. А в деякі моменти я бачила на сцені, коли я говорю на велику кількість людей, які мене слухають, я презентую свою книгу, я зараз її пишу. І я говорю на велику аудиторію. І в якийсь момент я думаю, блін, ну коли ж це я вже виросту, я буду говорити на велику аудиторію. Але я вам так скажу, навіть ті люди, які мене зараз будуть дивитися, це ті люди, це ті люди, які мали мене подивитись. І це та аудиторія, яка мала бути. І я не скажу про те, що хочеться чогось більшого. Хочеться просто, щоб люди в цьому світі проявляли себе. Я зараз себе таким чином проявляю. Це мені подобається. Тому що я починаю говорити про те, що я думаю. Я починаю говорити про те, що я бачу, про те, що я відчуваю і що спостерігаю. І це краще, що може бути, тому що у декого немає навіть часу для того, щоб поспостерігати. У мене він є, я спостерігаю, я вам це кажу, це доношу. І тут про зміни я знаю просто на собі, інколи це дуже складно, інколи потрібна допомога і потрібна підтримка для того, щоб хтось направив, підтримав, дав стусана десь. Але ми тоді можемо якось покращувати своє життя. Не хочеться просто, щоб ми були як біологічна маса, яка просто ходить на роботу, повертається додому. Мені хочеться, щоб якось більше людей почали жити сповненим, яскравим і щасливим життям. Але це ми можемо зробити, Не зважаючи, не очікуючи, що щось буде, не зважаючи якихось кращих часів, ви зараз формуєте себе, ви зараз робите так, щоб ви були щасливі. Дайте відповідь просто, чого вам не вистачає для щастя? Ви зараз почнете писати, можливо, грошей, кар'єри і всього іншого. Це дурня, це ви не про щастя говорите. Це ви говорите про норми, які нав'язав вам соціальний світ. А щастя насправді в тому, щоб прокинутися, посміхнутися і сказати дякую, що я є, дякую, що є мої близькі, і дякую, що є мої рідні. І зробити так, щоб себе відчувати щасливою, і щоб дати цю можливість відчуття щастя своїм близьким і оточуючим. Ми взагалі забули про те, що кожен з нас це брати і сестри в якомусь поколінні, в якихось перевтіленнях. І ми всі єдині, у нас кров тече по венах. Ми маємо один і той самий образ. Але нас розділяє щось. І розділять нас внутрішнє. Не зовнішнє нас розділяє, нас внутрішнє розділяє. Звичайно, зовні також ми дехто відрізняється, але в більшості моментів нас відрізняє внутрішнє, і нас відрізняє, як би це не дивно звучало, сяйво в наших очах. Інколи воно згасає. І ось коли згасає сяйво, ось тоді проблема.